Йти у ліс і там пограти забажалося малятам. В ліс прийшли всі без зупинки, стали дружно всі на шпиньки. Йдуть тепер вже не малята, а маленькі лисенята. Під кущами присідали, зайця в лісі виглядали. Заєць вискочив прудкий, пострибаємо із ним. А назустріч хлопчисько, зайця він угледів близько. Думав, що спіймає в лісі, та ведмідь став на узліссі. І пошвендяв клишоногий. В лісі віднайти дорогу до озерця, до криниці, щоб напитися водиці. Діти, ви відчули втому? Час із лісу йти додому.